Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу познайомити вас з розкладом Алістера Кроулі «Партнерські відносини». Цей розклад використовується, щоб дізнатися, наприклад, як до вас ставиться ваша кохана людина або, наприклад, колега по роботі. Ну, цей розклад можна застосовувати, якщо ви хочете дізнатися природу відношення якоїсь людини до вас. Але, ну, так як я в своїх розкладах завжди трішки експериментую, то хочу глянути, якщо, звичайно, карти дозволять це побачити, все ж таки на рівні, як це працює на рівні країн. І тому хочу подивитися, яке ж насправді відношення Китаю до Російської Федерації, чи дійсно там настільки є, яка природа цих зв'язків, ну, тобто, якими очима Китай дивиться на Росію, тобто, чи там якісь дружні відносини, чи там корисливі відносини. Всі ми розуміємо, що Китай – це дуже така хитра нація, нація зі своєї, яка свої вигоди ніколи не упустить. Ну, вони діють такими методами дуже м'якими. І на фоні того, що ходять різні розмови про те, що Китай може поставляти Російській Федерації летальну зброю, хотілося б все-таки глянути дійсно відношення Китаю до Російської Федерації. Тож цей розклад «Партнерські відносини» складається з 7 карт. Перша карта буде сигніфікатором, і потім будуть карти розділятися на дві колонки. Умовно беремо ліву колонку за Китай, так як вона відповідає за запитуючого, так як ми запитуємо відношення Китаю до Росії, тобто то ліва колонка в нас буде Китай, і права, відповідно, Російська Федерація. І ще буду використовувати метафоричні карти, або, як їх ще називають, оракул, ну, щоб вони допомогли нам підрозкрити ну, основну карту, основне значення. Тому давайте спробуємо. Запитання таке: яка природа відносин Китаю до Російської Федерації? Природа відносин Китаю з Російською Федерацією. І так. Перша карта як сигніфікатор, вона буде у нас характеризувати саму ситуацію, тобто самі ці відносини, і те, що ними керує цими відносинами. Тобто перша карта – самі відносини Китаю до Російської Федерації і те, що ними керує. Сигніфікатор по центру. Далі йде, розкладається так, 2, Три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, більше нам не знадобиться таро. Так, щоб було гарно видно. Далі беремо наш оракул. І так, точно так же запитуємо. Природа відносин Китаю до Російської Федерації. І так, сигніфікатор. Сама ситуація, самі відносини Китаю до Російської Федерації, що цими відносинами керує. Далі йде колонка, яка стосується Російської Федерації до Китаю, і колонка відношення Китаю до Російської Федерації. Так. Ну що ж, давайте дивитися, що нам карти показують. І так, сигніфікатор, сама ситуація. Так, в мене тут вийшли, мабуть, я всі поперевертала карти. Да, буду перевертати, неправильно взяла колоду. Так, сигніфікатор карти, яка характеризує відносини і те, що ними керує. Ну, знаєте, <laughs> карта гармонії або карта миру зазвичай говорить про завершення етапу. Ну, тобто, якщо ми розкриваємо ситуацію зі сторони Китаю до Російської Федерації, то це означає, що Китай завершує свої відносини, свої плани, які стосуються Російської Федерації. Тобто це, ну, тут, знаєте, і завершує він їх, ну, знаєте, я би не сказала, що так гармонійно, тому що випадає карта сльози. Тобто, можливо, вони не хочуть ставити крапку на цих відносинах, але на це може впливати світ іще також. Якщо є якесь, ми всі знаємо, що країни Заходу і країни, ну, Сполучені Штати Америки санкційно давлять на Китай по відношенню до Росії, не дають їм поставляти якусь зброю, там легку чи важку, летальну зброю, нічого не дають туди поставляти. І це ну, якби, ну, приносить конкретний урон китайській економіці, тому що це дуже крупний партнер торгівельний, ну, Росія і Китай, вони, ну, крупні партнери, вони, ну, якби, бізнес був достатньо налажений до того, ще як Росія розпочала війну на території України. Тому можна сказати, що Китай завершує ці відносини, але ці відносини через сльози, через негатив, ну, тобто насильницьким якимось методом, який би вони, наприклад, самі би не хотіли приймати. Тобто, коли ти вимушений через не хочу це робити, завершувати ці відносини. Так, карта 7 і 2 говорить про те, як кожен із партнерів, що вони думають на рахунок один одного. Дивимося, що Китай думає на рахунок Росії. Карта надії і рицар Пентаклів. Ну, так як рицар Пентаклів говорить про ресурси, то і карта надії, то це можна, в принципі, сказати, що скоріше за все, ну, знаєте, Китай, мабуть, орієнтується на те, що ресурси, ну, цей рицар Пентаклів, він, якщо говорити про, наприклад, ну, рух, як він швидко рухається, то це самий такий один із самих ну, повільних рицарів з усіх, які є в колоді Таро. Тому ну, тут важко сказати, на що конкретно надіється, на якийсь повільний рух до чогось, якийсь повільний рух ресурсу, повільний рух ресурсів, або, можливо, ну, надія говорить про те, що ми, наприклад, дивимося, ну, намагаємося вийти з якоїсь, можливо, знаєте, ситуації, яка склалася на російській затруднительної. І коли ми намагаємося вийти з цієї ситуації через те, що ну, недостаток ресурсів і все це двигається занадто повільно. І ну, хотілося би, щоб, ну, знаєте, надія також говорить про те, що якщо в бізнесі, ну, розмовляти про бізнес, то це якісь проекти, які ну, хотілося б розвивати. Але по рицарю Пентаклів ці проекти, ну, самі розумієте, що це як пентаклєва карта, вона мала. Ну, тобто надію на те, що буде якийсь, ну, побудова бізнесу, побудова якихось планів таких масштабних. Ну, якби на це є надія, але тут лише рицарь Пентаклів. І Китай це розуміє, що ну, це не дасть великих перспектив. По-перше, це дуже повільна карта, по-друге, як в пентаклівому значенні, це дуже маленький ресурс. Тому будувати надії на якісь масштабні проекти тут не приходиться. Тобто Китай дивиться на Росію, в принципі, як на ресурс. Ресурс, який, ну, або ну, в який можна вкласти, або, наприклад, щоб якийсь бізнес розвивати. Але вже тепер вони розуміють, що надій на великі якісь масштабні ідеї тут надіятись не приходиться. На що розраховує Росія по відношенню до... Ну, я так думаю, Росія вже зрозуміла, що від Китаю вони нічого не дочекаються, тому що ну, п'ятірка мечів – це вже карта програного бою. Коли ти розумієш, що ти вже, ну, знаєте, після бою кулаками не машуть, ну, що ти вже не зможеш реалізовувати якісь свої проекти, не можеш очікувати, не можеш якихось очікувань, ну, не можеш якісь очікування свої будувати, там, наприклад, комусь якісь запроси, там, наприклад, ставити. І це в них визиває відчуття депресії. Тобто вони не бачать світла в завтрашньому дні, розумієте? Вони, ну, коли людина знаходиться в депресії, в неї таке апатичний стан, коли ти не можеш діяти, коли ти на все дивишся з негативом, під депресивним кутом. І ну, якраз ця карта говорить, що ну, Росія вже перестала якби строїти, будувати якісь плани по відношенню, ну, такі з позитивом дивитися в сторону Китаю. То по карті депресія тут уже проходить те, що ти вже не очікуєш нічого гарного від цієї країни. Тобто, коли ти дивишся і розумієш, що нічого тобі не світить і не гріє. І плюс ще тут карта невдачі, карта, по якій проходить така, знаєте, чорна полоса життя, от, і плюс ще й депресія. Тобто вони вже, Російська Федерація зрозуміла, що від Китаю добра якби вони вже не дочекаються, і вони вже ну, в такій повній депресії. Тобто, коли ти дивишся і вже думаєш, ну, вже мечі свої вже опустив і розумієш, що вже ситуація не зміниться в кращий бік.
6 і 3 це ці середні карти говорять про емоції, тобто що партнери один на рахунок другого, що вони відчувають, їхні страхи, їхні, наприклад, бажання якісь там скриті, їхні там всякі там ну, опасіння. І так, про що думає Китай? Тут у нас щастя і щастя і повішений. Ну, повішений нам говорить про те, що, бачите, якщо ти не розкриваєш карту, то ти можеш, звичайно, дуже багато трактовок вибрати до цієї карти. Наприклад, ця карта говорить про те, що якісь, можливо, ну, якщо це в емоційному плані, то, можливо, в них були якісь такі чаяння прямо на рахунок Російської Федерації. Вони ну, бачили в них якогось стратегічного партнера, але тепер вони розуміють, що ці всі їхні відчуття, які все, що вони будували до цього, все ставиться на паузу або підвішується. І це їхнє, ну, ці їхні емоції щасливі, вони всі, ну, повішені, це про переоцінку цінностей, про те, що ти вчора ще дивився на ситуацію так, а сьогодні, наприклад, ця ситуація кардинально змінилася, і ти розумієш, що ти вже це щастя змінюється на зовсім, ну, міняється картина на зовсім іншу, тобто вже під іншим кутом ти на все це дивишся. Те, що ще вчора радувало, сьогодні вже підвісилося. І тому, це, знаєте, по карті щастя ще проходить, ну, це типу як праздник, ну, там, праздник жизни, як кажуть на російській мові. Ну, це свято, це коли твої бажання твої виповнюються в повній мірі, знаєте. І по карті повішений ти розумієш, що твої бажання, вони вже не можуть виповнитися в кращому випадку, вони просто, ну, якби застопорилися, це в кращому випадку. А в гіршому випадку, то це вже зовсім все змінилося, з ніг на голову перевернулося. Тобто те, на що вони розраховували, вже цього нема. І що ж Росія відчуває по відношенню до Китаю? І тут двійка пентаклів говорить про те, що вони намагаються зараз якось, ну, вирулити, намагаються, балансують, намагаються втримати цю рівновагу, намагаються, знаєте, І так, і сяк. Ну, і, ну, по карті індивідуальність, ну, вони чи намагаються ну, показати, що вони якісь унікальні, що таких, як вони, більше не, ну, якби немає в цьому світі. Бо тому що по карті унікальність, ну, сама назва говорить про те, що, ну, вони вважають себе такими, знаєте, неповторними, таких, як вони, більше немає. Тому, ну, як це якщо в позитивному значенні говорити. Якщо ж говорити в негативному значенні, то це коли ти розумієш, що ти один проти всіх, ти відрізняєшся від інших, і ти, ну, ти не такий, як всі, ти виділяєшся з цього натовпу. Ну, в даному випадку тут риба, яка ну, навіть, мабуть, лякає інших. Тут <laughs> настільки індивідуальна, що вона ж порозганяла навколо себе всю цю рибу. Ну, тобто всі виділилася з цього натовпу за рахунок того, що всі від неї стороняться. Коли вона пливе, всі стороняться. І, ну, я так розумію, що, ну, Росія по відношенню до Китаю, вони розуміють, що вони та країна, яка на даний момент вона балансує, танцює, як то кажуть, з ноги на ногу пригає, намагається втриматися на плаву, не впасти. І Росія, ну, якби розуміє для себе, що по цій карті індивідуальність у них вже просто не залишилося партнерів, що вони одні в цьому морі, всі їх стороняться просто. І, ну, просто, типу, якщо тебе, наприклад, не приймають десь, от ти намагаєшся влитися в колектив, а всі від тебе, як зараз часто в новинах така фраза є, як від чумного бараку, так оце щось про те. І що Росія розуміє, що Китай їхня остання надія, тому що всі від них стороняться, і вони вже балансують, танцюють перед Китаєм як можуть. Ну, тобто, у цих все пропало, всі надіжди, всі чаяння, як то кажуть, обламалися, підвісилися. А ці розуміють, що вони вже настільки індивідуальні, що всі сахаються від них. Чудовий союз, просто чудові відносини. Ну і нижні карти говорять той фасад, який вони це те, що вони продають, коли зустрічаються. Наприклад, те, що нам можуть показати по телевізору, як вони там руки жмуть, і як вони там якісь документи підписують. І, ну, тобто те зовнішнє, що показують звичайному обивателю. І так, що показує Китай по відношенню до Росії? Ну, Китай <laughs> показує, що по сонцю це, знаєте, такий щасливий період життя, коли ти Коли у тебе все добре, все стабільно, коли ти показуєш лише сонячну сторону своєї особистості, коли ти до цього сонячного світу, як то кажуть, всю свою, ну, дорогу, яку ти йдеш, ти все, ну, все в напрямку до сонця. Ну, тобто немає тіньової сторони, ти показуєш тільки то, що ти йдеш до сонця. Ну, це ж і по карті Дім проходить значення, що ти відчуваєш себе в безпеці, тобі комфортно і так далі. Тобто зовнішньо вони проявляють, що з Росією у них дуже чудові стабільні відносини, все в балансі, все чудово, як то кажуть, інь і янь тут сочетаються. І що типу, знаєте, це, мабуть, як їхній другий дім. Ну, вони так дійсно, мабуть, вважають, це їхній не другий дім, вони там, мабуть, всю Росію вже Китаєм вважають. Тому тут <laughs> той фасад, який вони проявляють, то вони, мабуть, в принципі, так і думають, навіть якщо не проявляються на камеру, то вони там вже карти міняють свої, в яких пишуть там, де колись були російські землі, вже пишуть китайські назви. Тому вони вважають, що це прям вони відчувають себе в цих відносинах як комфортно, затишно, ну прям як у себе вдома, розумієте? І це їм таке прям, ну, знаєте, праздник, свято, свято душі, це прям таке, ну, один позитив, де, як то кажуть, і ділися всі ці негативні емоції. Ну і що Росія показує по відношенню до Китаю на, як то кажуть, на все услышание, на все увидение. Ну, Росія по пажу Пентаклів тут питає, як то кажуть, намагається дійсно, що тільки фасад показати, що у них все стабільно. Тому що, ну, паж в першу чергу говорить про те, що про стабільність, про те, що ти себе там відчуваєш впевнено і так далі. Хоч це і не велика карта, якщо в пентаклівому розмасі брати, але ж все ж таки пентаклі це про матеріальне, тобто і що ти взаємодієш з цією землею, на яку ти руку поклав, тобто ти як твердо відчуваєш цю землю під собою. І по карті Ерос ти говориш, ну, це карта, яка говорить про те, що тобі, ну, недостатньо чогось. Ти настільки, я би сказала, ну, не то, що емоційний, а, ну, в плані ресурсів ти прям от, Ну, тобі, якщо трактувати ці карти разом, то тобі як недостатньо цих ресурсів. Тобто Росія, ну, вони, мабуть, показують, що їм хотілося б якоїсь допомоги пентаклівої від Китаю, що їм, типу, недостатньо цього, тому що по карті Ерос проходить ця жадоба, жадоба до матеріального, коли людині, ну, не вдосталь того, що в неї є. Ну, на відносини це можна сказати, що, ну, якщо брати на відносини, то це типу, що їм ну, недостатньо, вони хочуть взяти більший максимум з цих відносин, ніж Китай може їм дати. Тобто, ну, вони по цій карті, по Еросу, проходить жадоба влади, жадоба, і якщо тут іде ну, тут рядишком Пентаклєва карта, то це жадоба до цього ресурсу. Тобто і в відношенні до Китаю це говорить про те, що вони би хотіли оцим ресурсом ну, якби обладати, ну, мати доступ до цього ресурсу, користуватися цим ресурсом. Тобто тут, в принципі, Росія хотіла би використовувати Китай в своїх цілях. Ці показують, що вони чи, ну, якби скривають те, що вони, ну, може, і не скривають, в принципі, вони не скривають, мабуть, те, що вони в Росії вже відчувають себе як вдома. А ці хочуть максимум по ресурсам, щоб їм недостатньо того, вони це типу проявляють навіть назовні, що їм би хотілося би більшого, ніж вони вже отримують від Китаю. В принципі, ми це по новинах і чуємо, можливо, ці всі вкиди про те, що їм дадуть якусь зброю, там летальну чи не летальну, чи якісь дрони. Це все те, що вони претендують на цю допомогу Пентакліву. Можливо, вони хоч щось хочуть, щоб Китай дав. Можливо, вони навіть цього меншого не можуть отримати, навіть отримати, навіть по пажу. І тому карта Еросу говорить про те, що вони дуже, дуже потребують цього. Ну, да, такі відносини не щирі, я би сказала. Ну, щирості тут ніхто не щирості ніхто не очікував, тому що тут два таких гравця, як Китай і Російська Федерація, тут про щирість, в принципі, мова не може йти. Але підсумовуючи все вище сказане, то можна зробити висновок, що Китай завершує свій цикл будування якихось відносин з Російською Федерацією. Можливо, це стосується просто яких проєктів, які приносили дійсно якийсь великий прибуток, тому що карта надії на те, що буде рухатися якийсь ну, матеріальна складова якась. Вони, ну, мали надію, що ці проекти отримають якесь нове, як то кажуть, новий поштовх. Але тут далі йде те, що по емоціям вони розуміють, що те, чого вони хотіли, на що вони розраховували, воно все якби підвішується. Ну, а зовні вони, звичайно, цього не показують. У них тут зовні сонце і щасливий період. Ну, у Росії, як то кажуть, ну, виходить трошки гірше свої емоції скривати, вони настільки в ізоляції, що вони просто вже навіть назовні не можуть терпимость проявляти. Тобто це вже навіть назовні виривається, наскільки вони в плачевному стані. Тобто вони вже навіть не можуть цього, ну, приховати. Це вже навіть в ЗМІ, в медіа, ну, якби простим людям, які дивляться телевізор, всім вже зрозуміло, в якому плачевному стані знаходиться по ресурсам Російська Федерація. Тому якщо ці ще грають і граються в щасливе майбутнє, то ці вже кричать про те, що нам потрібен ресурс, і ми від вас вимагаємо допомоги по ресурсам, тому що ми вже настільки індивідуальні, що від нас вже всі потікали просто. <laughs> Ну, щирості тут, звичайно, щиростю тут і не пахне. Ну, мені здається, що як це мій такий експериментальний розклад, я тут трошки невпевнено себе відчуваю, тому що перший раз роблю цей розклад. Ну, якщо у вас є якесь своє бачення або там є що додати по цьому розкладу, свої якісь коментарі, можете мені писати під відео, висловлювати свою точку зору. Не забувайте підписуватися на мій канал і ставити лайки. Дякую вам за перегляд. Всім до побачення.